У цій залі зібралися почесні гості та інгульчани. У всіх є вагомий привід, адже у грудні Інгулецький район святкує своє шістдесятиріччя. Окрім святкових номерів, не обійшлося без нагород для людей, завдяки праці яких район розвивається.
Запорощенко Ірина Іванівна.
Свою грамоту отримав і пан Віталій. До початку повномасштабного вторгнення він три роки очолював відділ сім'ї та молоді Інгулецької райради, а з квітня у числі трьох десятків колег-чоловіків із виконкому став на захист рідної держави. Віталій каже, для нього свій район – сім'я, а за сім'єю треба стояти горою.
Це одна велика родина. Тут завжди так затишно, все так компактно, всі готові один одному завжди прийти на допомогу, ну, в будь-яких ситуаціях. Ну, де, де я не працював, де я не був, але ну, такого дружнього, душевного, ну, це моя друга родина.
Такої ж думки Сергій Жеребило, що очолює Інгулецьку райраду з дві тисячі вісімнадцятого року і сам ще з весни пішов захищати нашу державу на Херсонському напрямку у складі батальйону «Арей».
Найбільший скарб нашого району – це наші люди, які сьогодні, як і завжди, самовіддано, чесно працюють кожного дня, працюють задля свого майбутнього, задля своїх родин, задля перспектив у майбутньому. І я впевнений, що таким колективом, такою громадою нам любі випробування по плечу, і ми все подолаємо.
Офіційно Інгулецький район заснували тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Нині на його території нараховують сто п'ятдесят вулиць, де проживають близько шістдесяти тисяч криворіжців. І з початку війни інгульчани натерпілися жаху, адже були найближче до лінії фронту, що проходила тоді на півночі Херсонщини. Чули арт-дуелі та навіть потерпали від ворожих обстрілів.
Зараз, в цьому році, коли настала ну, година випробувань для нашої держави, складних випробувань, саме Інгулецький район був під найбільшою загрозою, саме Інгулецький район відіграв в відсічі ворога найбільшу роль.
Район має розвинену інфраструктуру. Тут працює близько двадцяти шкіл, з десяток дитсадочків та стільки ж позашкільних закладів. Дають тисячі робочих місць інгульчанам три промгіганти з видобутку та переробки сталевого серця Кривбасу залізної руди. Це Південний, Новокриворізький та Інгулецький ге зе ка.
шістдесят років – це для людини багато, а для району це одна мить. І ми знаємо, що район створювався тому, що тут розташовані дуже великі промислові підприємства. І тому в місті виникла така потреба ще в одному районі.
І я дуже гордий.
Педагоги, лікарі, підприємці, гірники, чиновники, військові – близько шістдесяти інгульчан цього дня отримали нагрудні знаки за заслуги, грамоти обласної, міської та районної ради. Усі вони крок за кроком, як у тилу, так і на фронті, наближають нашу перемогу і працюють на благо рідної малої батьківщини. Тож усіх інгульчан вітає зі святом Маріола Акуліч, Сергій Філоненко і весь Перший міський.